Виконуємо частину один практичної роботи п'ять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Під час виконання даної практичної роботи потрібно використовувати саме браузер Google Chrome. Перейдемо на налаштування браузера. Для цього в верхньому правому кутку натиснемо на три вертикальні крапки та в меню, що відкрилося, вибираємо налаштування. Для початку перейдемо в розділ мови і перевірте, чи у вас ось тут є українська мова. Якщо немає, натискаєте Додати мови і ставите прапорець проти української мови. Крім цього, нехай українська мова використовується для перекладу сторінок. Для цього, коли вже є українська мова, натискаєте на три крапки та позначаєте прапорцем вибрати цю мову для Google Chrome. У мене, бачите, вже вибрано. Ось так потрібно було б ставити. Так, міняю назад. Включимо перемикач «Перевірити текст, який вводиться на веб-сторінках на орфографічні помилки» та виберіть «Покращена перевірка орфографії». Також включимо перемикач «Використовувати Google перекладач» і щоб автоматично пропонувало перекласти на українську мову. Тобто зі списку вибираєте українську мову. Давайте відкриємо якусь сторінку, наприклад, на англійській. І бачите, автоматично пропонує перекласти на українську. Та й переклало. Поки що хай ця сторінка буде, можливо, ще знадобиться. Тепер переходимо в розділ завантаження. Ось тут ви можете змінити, де будуть зберігатися завантаження, тобто в якій папці. Натискаємо «Змінити» і бачимо, за замовченням воно зберігається в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Але в мене поставлений перемикач запитувати, де зберігати кожен файл перед завантаженням. Тобто, коли даний перемикач вибраний, то буде відкриватися вікно і буде пропонувати, де саме зберегти. І ми вже вручну вибираємо. Мені так зручніше, через це я ставлю сюди. Ви можете вимкнути, вибрати, де саме буде зберігатися, наприклад, не в папці завантаження. Ну і нехай буде перемикач включений, показувати завершення завантаження. Тобто будете пам'ятати, що саме ви завантажили. Тепер переходимо в розділ після запуску. І бачите, в мене стоїть продовжити з місця зупинки, мені це найзручніше. Тобто, якщо якась сторінка відкрита і я закрив браузер, І знову відкриваю. То ці сторінки автоматично будуть відображатися. Якщо відкрити сторінку з нової вкладки, то сторінок взагалі не буде. Буде ось така нова вкладка. Можна поставити відкривати певну сторінку чи набір сторінок. Додати нову сторінку. От, наприклад, ось таку. Якщо я хочу, щоб вона була. Вставляю сюди. Вам пропонується вказати три стартові сторінки на вибір. Наприклад, ще нехай буде YouTube. Ну і Укрнет. От тепер закриваємо, відкриваємо. І бачите, ось ці три сторінки автоматично відкриті. Так, знову відкриваємо налаштування. Ви так і залишаєте. Мені зручніше продовжити з місця зупинки, через це я так і виберу. Поміняю назад. Далі переходимо в розділ «Пошукова система». У вас пошукова система має бути Google. Якщо раптом не Google, то змінюєте на Google. Далі переходимо в розділ «Стилі тема». Ось тут ви можете змінити тему Chrome. Натискаємо сюди і вибираємо тему з веб-магазину Chrome. Можна вибрати по розділах або запропонованих, наприклад, ось така. Додати в Chrome. Потім можете видалити з Chrome при бажанні. От я створюю нову вкладку. І бачите тепер, як вона відображається. Вертаємося на налаштування. Показувати панель в закладках, перемикач має бути увімкнутий. Бачите, я вимкнув і ніби ось тут рядок зник. Давайте включу. І бачите, усі закладки ось тут з'явилися. Усі закладки нам потрібно буде для виконання частини два даної практичної роботи.
Розмір шрифту можете змінити або залишити такий самий, так само і шрифт. Це вже на ваш розсуд. Ну, зазвичай нічого змінювати не потрібно. Тепер переходимо в конфіденційність та безпека. Для початку очистимо історію. Вибираємо видалити дані веб-перегляду. Ну, у вас пропонується видалити за весь час. Я за весь час видаляти не буду, мені це не потрібно. Наприклад, за останню годину видалити дані. Тепер вибираємо безпека. Пропонується вибрати покращений захист. Вибираємо його. Тепер переходимо в розділ автозаповнення і паролі. Вибираємо менеджер паролів Google. Відкривається нова вкладка. Тут ви можете перевірити, які паролі збережені в браузері. У мене, бачите, досить таки багато. При бажанні, якщо хочете, можете видалити їх. Але, бачите, Google Chrome намагається показати паролі, щоб дозволити введіть свій пароль Windows. Тобто, щоб видалити, вводите ім'я користувача і пароль, або я виберу обліковий запис. Це мій обліковий запис Microsoft, ну і зрозуміло, потрібно ввести пароль. Ну і бачите, ось тут можна тепер вже видалити. Я жодного видаляти не буду. Переходимо ось тут в налаштування. І у практичній роботі пропонується забрати прапорець, пропонувати зберігати паролі і ключі доступу. Якщо ви працюєте на чужому комп'ютері, то це зрозуміло, або шкільному, то це варто було б так і зробити. У мене зараз комп'ютер домашній, крім мене до його доступу ніхто не має. Ну, по крайній мірі, зловмисники не мають доступу. Через це я все-таки ось тут залишу. Мені зручніше, щоб зберігало паролі. І тепер переходимо у виї Google. Але для цього вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Пропонується у шкільний зайти, але я думаю, якщо ви зайдете особисто, то нічого страшного не буде. Особливо, якщо ви вдома виконуєте дану роботу. Якщо в школі, то можете в шкільний зайти, або заходите в свій, тільки не забудьте вийти з свого облікового запису. Ну а пароль ви відключили, щоб зберігати. Бачите, я зайшов. Якщо ви зайшли, то буде відображатися ваше прізвище, ім'я. А ось тут в колі або якесь зображення, або якась літера.
Тут вибираємо синхронізація, керувати даними для синхронізації. І бачите, в мене синхронізує все. Зазвичай це так і потрібно. Можна налаштувати синхронізацію, щоб не все синхронізували. Тобто, коли ви зайдете під своїм обліковим записом за іншим комп'ютером, то автоматично всі ці дані будуть синхронізовані. Виберемо налаштувати профіль Chrome. І ось тут ви можете змінити назву свого профілю. У мене так і залишиться Олександр, повністю влаштовує. Можна вибрати тему. Бачите, як змінюється ось тут тема. Ось тут також можна для свого профілю вибирати тему. Можна змінити аватар. Ось тут вже по-іншому, бачите, відображається. Взагалі для чого ось цей профіль? Якщо ви використовуєте даний браузер і вам потрібно постійно перемикатися між різними обліковими записами Google, то ми створюємо для кожного облікового запису власний профіль. От бачите, в мене ще один. І ось тут, якщо ми, наприклад, поставимо створити ярлик на робочому столі, то по цьому ярлику можна зайти в свій профіль. Якщо у вас декілька профілів, значить буде декілька ярликів з вашими аватарами, зображеннями, тобто. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису Google, ось так вийти. Частину один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!